Сьогодні більшість з нас, особливо серед жінок, знає, що колаген – це і білок молодості і краси. Але не всі знають, що він відповідає не тільки за пружність і молодість шкіри, він відповідає за красу і здоров'я також наших нігтів, нашого волосся, за наші зв'язки, за наші суглоби. І чому ми з віком старіємо? Справа в тому, що виробництво власного колагену з роками невпинно зменшується, і до 40 років його виробляється всього-навсього лише 50%. І з віком цей відсоток буде, звичайно, що зменшуватися. Який же вихід? Отримувати його зовні, звичайно. Тут є три варіанти. Можна вживати їжу, збагачену на колаген, але молекула колагену досить велика для того, щоб вона могла повністю засвоїтись нашим організмом. Можна колоти підшкірно, але в такому випадку ми вирішимо тільки точечну проблему і тільки на шкірі обличчя, і не завжди це безпечно. Найоптимальніший варіант – це пити колаген всередину. Але тут є таке різноманіття, в якому дуже важко розібратися. Який же ж вибрати колаген? Тваринний чи морський, сухий чи рідкий, збагачений вітаміном С в комбінації з гіалуроновою кислотою. Кого цікавить це питання, хто хоче розібратися, пишіть, будь ласка, в особисті слово колаген. Я допоможу вам підібрати самий оптимальний варіант для вас.